Як записувати відео, які будуть набирати мільйони переглядів. Ніколи не постіть посилання в постах. Соцмережа перевіряє на автентичність. 50% успіху – це заставка на вашому відео. Довгі тексти, лонгріди тут навіть не можна запостити. Ми розглянемо декілька основних: Інстаграм, Фейсбук і Тікток. Набагато більше охоплення отримують блоги з іменем та прізвищем. Перші 1,5 секунди людина вирішує, чи буде вона дивитися далі, чи не буде. Зараз епоха відео, вже мало хто читає пости. Більше 50% всіх глядачів дивляться відео без звуку. Тобто, якщо ви не додасте субтитри, то 50% людей не будуть дивитися ваше відео. Ми б дуже хотіли, щоб кожного з вас було по 100 тисяч підписників. Ось я вам розповіла, як це зробити.